Просто треба знати табличку множення і діяти за правилами. Тоді ні хвороби, ні старість, ні запалення нам не загрожують. І взагалі, дівчата, паспортний вік далеко не завжди відповідає біологічному віку і ніколи не є критерієм здоров'я. Біологічний вік показує, як ви прожили свій паспортний вік. Щодо оцінки стану організму, якщо ви знаєте свої аналізи та їх інтегративні норми, то за кожний з порушених, які ми пройшли з вами за ці 2 дні, потрібно додати по одному року до свого паспортного віку. І саме ця цифра буде вашим справжнім біологічним віком. Навпаки, треба взяти свій паспортний вік і відняти по одному року за кожний результат всіх тих розібраних аналізів за 2 дні, які ми з вами пройшли, за кожен результат, який входить, відповідає інтегративним нормам. Інтегративним. Для того, щоб мати ось такі, як у мене показники, це мої показники вік у паспорті, в мене 53, ви знаєте, да? Я вам говорила вчора, що мені повних 53 роки, вже пішов 54-й. А мій біологічний вік, я зробила цей дослід саме для того, щоб вам показати, продемонструвати, 38 років. Я не знаю, як ви оціните мій зовнішній вигляд, але я знаю, яке в мене самопочуття, при тому, що я мала дуже багато, декілька аутоімунних захворювань. Я вам вчора показувала фото, як я виглядала в 35 років і як я виглядаю зараз. Мені здається, це теж показник. І не вага тут має значення. Ні. А те, як у мене працює мозок, те, як у мене, наскільки в мене міцна пам'ять, незважаючи в анамнезі на гіпотиреоз і аутоімунний тиреоїдит. Те, наскільки в мене є енергії, якою я можу ділитися із вами так само, і на ось таких безкоштовних зустрічах, і щодня на програмі оздоровлення з своїми підопічними. І те, наскільки в мене взагалі є бажання працювати, те, наскільки в мене генеруються ідеї в моєму головному мозку, розумієте? Наскільки в мене блищать очі, наскільки в мене є високий лібідо, тобто бажання сексуального контакту з моїм коханим чоловіком. Це все показники нашого біологічного віку.
Тобто, щоб біологічний вік був менший за паспортний, треба контролювати свої найважливіші маркери здоров'я: розумне харчування, ліквідація системного запалення і вчасна допомога організму нутрицевтиками можуть попередити майже всі існуючі захворювання і продовжити вам активне життя, ключове слово активне, не просто вік доживання, а активне життя в будь-якому віці. Якщо ви знаєте, як дійсно потрібно здавати аналізи, і які це мають бути аналізи, як правильно їх читати, коли саме і як допомагати організму, то і старість буде відступати, і життя буде довшим і більш цікавим. Неважливо, скільки вам років, 35, 50 чи більше, хвороби з кожним роком, на жаль, молодшають. І треба вже нарешті зупинитися і зрозуміти, чи відповідає ваша зовнішня оболонка вашому внутрішньому стану. Чи відповідає ваш паспортний вік біологічному віку? Пам'ятайте, краще попередити виникнення і розвиток захворювань, ніж потім намагатися їх лікувати і щось змінити. Так, і змінювати треба. І чим раніше ви почнете, тим успішніше буде ваше оздоровлення. Але ж і попереджати треба, тому що спочатку це тривале запалення роками, а потім онкологія. Онкологія завжди виникає на місці запалення. До речі, далеко зараз, от під час війни, коли дівчата роз'їхалися різними країнами, і оця романтика рівня закордонної медицини впала з наших очей, і ми побачили, що далеко не у всіх країнах люди мають змогу і таку розкіш, да, як піти і здати будь-які аналізи. В Західній Європі, Канаді, в США навіть за гроші ви не можете здати аналізи, якщо лікар і страхова компанія не вважають його за потрібне. Не можете здати. Це дивно для вас звучить, але це правда. Можливо, хтось з вас про це знає. А учасники моєї програми оздоровлення і члени їх родин мають ще й супер знижки на всі існуючі аналізи у цілій низці провідних лабораторій України. Розумієте? Тобто, оці знижки даються всім лікарям. Всім. Але різницю цю лікар забирає собі. Йому перераховується все на картку. Вибачте мене, лікарі, якщо ви тут присутні. Але це правда.